Всім привіт! В цьому відео я хочу поспостерігати, як лин реагує на сир. Спеціально взяв для цього підводну камеру, до якої прикріпив ємкість з сиром. Ну і зараз будемо дивитися. Перша рибка, яка з'явилася на екрані, це була краснопірка. Наступною рибою була щука. Не знаю, що її сюди привело, чи зграя краснопірки, чи можливо незнайомий білий об'єкт на дні. Ну але трошки постоявши, вона пливе собі далі. Не встигла щука відпливсти, як на сир налетіла зграя краснопірки. Вона так завзято почала харчуватись, що навіть не помітила, як до неї підкралась зубата хижачка. Ну і щука цього разу виявилась хитріша. Місце для атаки вона вибрала з хащі водорослів. Давайте ще раз подивимось цей момент на заповільненій зйомці. Ну і ось нарешті вдалечі з'являється чорна тінь, схожа на лина. Да, друзі, це був лин. Відстань до нього була десь приблизно метр, тому не відчути кисломолочний аромат, який розповсюджувався від нашої тарілки, він не міг. Ну але, як бачите, він йому був не цікавий. Через декілька хвилин, приблизно в тому самому місці, з'являється знову лин. Можливо, це був навіть той самий лин. До речі, зверніть увагу, на якій висоті він плаває від дна. Сиру в тарілці залишалося все менше і менше, і я вже почав подумувати, а що якщо лин просто боїться камери і не хоче до неї підпливати?
Подивіться, який здоровений лин підплив до нашого столу. Ну і як бачите, на камеру він ані грама не звертає увагу. Тепер головне питання, як він відреагує на сир? Ні, так само не хоче. Краснопіра і далі продовжила харчуватись, і через годину з нашого сиру залишились тільки крихти. Вирішив, поки камера на дні, спробувати підсипати вареної пшениці, щоб подивитися, як лин відреагує на неї. Одразу хочу сказати, що краснопірка на неї не так реагувала, як на сир. Лина так само прийшлося трохи довше почекати. Ну, як бачите, він так само байдужий був до нашої принади.